Давайте спочатку поміркуємо, чи варто це робити. Що ми знаємо з вами з довгострокового тренду? Ну, по-перше, зростають витрати на оборону в світі. Вони зростають після початку війни в Україні суттєво також серед європейських країн. В 2024 році вони досягли порядка 2% ВВП. Як ви бачите на картинці, деякі країни вже навіть більше 2% витрачають, деякі тягнуться до цього рівня, але в цілому тренд вверх, більше витрат на оборону. Другий важливий поштовх цьому тренду дала адміністрація Трампа, яка в певному сенсі дала європейцям зрозуміти, що їм варто самостійно турбуватися про свою оборону. І це, власне, викликало всплеск попиту на європейські оборонні компанії, яких поки що не так багато. Однак, з точки зору загальних витрат, ми з вами говоримо про сотні мільярдів євро, які прийдуть в оборонну промисловість ЄС, і більша частина цих коштів, швидше за все, буде і витрачена в ЄС. Тобто, на відміну від попередніх сценаріїв, коли багато коштів витрачалося на закупки американської зброї, ці кошти будуть витрачені в Європі. І тому ми з вами бачили, як деякі компанії, як Rheinmetall і деякі фонди на європейську оборонку зростали просто шаленими темпами з початку року. І, звісно, ще була окрема новина про те, що Німеччина піднімає якби свою стелю боргу спеціально для того, щоб більше інвестувати в оборону. Тому, незважаючи на те, що деякі фонди, наприклад, такі як AUAD, виросли з початку року на 38%, в той час як S&P 500, NASDAQ показують мінус, все одно це сильний довгостроковий тренд. І тут, якщо ви вірите в нього і хочете інвестувати, то вже питання, а яким чином це краще робити? Я би перше почав не з вибору інструментів, хоча я вам зараз покажу 5 фондів, а з питання, що для вас оборонка, чи це лише виробництво зброї, чи ви також включаєте в поняття оборонна промисловість software, тобто технології, софт, супутники і все, що пов'язано з космосом, а також компанії кібербезпеки. Друге фундаментальне питання, чи ви будете інвестувати тільки в європейські компанії, в надії, що вони суттєво переженуть американські, чи ви все-таки візьмете більш глобальний підхід, тому що, будьмо відвертими, поки що в Європі не так багато компаній. Ну і я, наприклад, не знаю аналогів Палантіра в Європі, який недавно підписав, до речі, контракт з NATO.
До речі, NATO – це один з тікерів фондів, про які я вам зараз розповім. Але коли ми будемо дивитись фонди, подумайте, будь ласка, які компанії, на вашу думку, там мають бути. І уважно дивіться не просто там на комісії фонду, да, а на методологію індексів, яким чином вони відбирають. Тобто алгоритм ваш такий. Спочатку перше фундаментальне питання, що для вас оборонка. Друге фундаментальне питання, чи це буде весь світ, включаючи США, Ізраїль, чи ви фокусуєтесь на виключно європейському секторі. Ну і третій крок, давайте ми з вами зробимо разом. Я вам зараз покажу топ-5 фондів, покажу, на що звертати увагу. І дуже вас прошу звертати увагу не просто на перформанс, тобто на результати, вони там всі дуже вражаючі з початку року, а на методологію індексу, яким чином цей фонд побудований і відбирає компанію. Ну і, звісно, багато важать такі технічні моменти, як, наприклад, комісія, як bid-ask spread, хто стоїть за цим фондом, яка команда фонду. Тож давайте дивитись деталі, але перед тим дуже прошу вас підписатися на наш канал «Інвестиції без кордонів в Європі» і поставити лайк цьому відео, підтримайте наш канал, допоможіть нам залучити нових глядачів і підписників. Дякую. Я бачу фонди, які я для вас відсортував по їх розміру. Ви бачите, що в найбільшому майже 4 мільярди. Далі йде відносно новий фонд Future of Defense, але досить великий. Ну і на диво, до речі, iShares, ви бачите, займає четверте місце, Global X п'яте, хоча це відома теж компанія, я давно знаю їх фонд. Тепер ви можете подивитись ось тут, які є їх дохідності, ну вони вражають, там 53% за рік, 38, 16. І нагадую вам, що коли ви вибираєте тематичні фонди, то це не так просто, як пасивні. І хочу вам сказати дві речі. По-перше, більш серйозно ставтеся до вибору саме нішевих тематичних фондів, бо вони можуть сильно відрізнятися і може якраз тренд оборонних технологій спрацювати, а ваш конкретний фонд ні. Такий називається specific risk, да, ще конкретного фонду. Ну і друге, я хотів би вам пояснити, що є поняття core-портфель, і от там не має бути такого фонду, там половину чи там на 80% портфеля. Ці фонди – це більше домішки в портфель, це можуть бути ваші тактичні ідеї. Більшості інвесторів це там до 10% портфелю, в деяких професійних інвесторів такі фонди – це частина ризикованих інвестицій, ну і там це може бути і більший відсоток.
Давайте з вами почнемо з найбільшого, це фонд VanEck Defense UCITS. До речі, тікери, от бачите, DFEN, а зверніть, будь ласка, увагу, я вам показую сайт Just ETF, і він вам буде показувати в різних валютах, на інших біржах тікер може бути інакший. Тобто, наприклад, якщо його купувати в фунтах в Лондоні, то це буде DFNG. Це вже такі нюанси. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо варто просто зняти відео про ці нюанси. Ви тут бачите вражаючу дохідність, я не буду зупинятися, тому що це те, що інвестори люблять, дивляться. Що вам варто подивитись? Вам варто подивитись ось набір компаній фонду. Тут є Palantir, тобто тут є SoFi, тут є французький Thales, але, наприклад, я не бачу Rheinmetall. І це зразу питання, чому його тут немає. А для того, щоб вам зрозуміти, як фонд взагалі відбирає компанії, вам треба йти на індекси. В описі кожного фонду ви знайдете, який індекс використовує. І дивіться, цікава інформація по VanEck. В нього, наприклад, є market cap, перепрошую, weighted cap 8%. Тобто жодна компанія не має займати більше, ніж 8% фонду. Ну і далі ви можете подивитися, що, власне, вони цього дотримуються. Тут тимчасово 8,23 Palantir. Тобто ось такий момент. Ну і другий момент, вони тут ще описують питання, точніше вимоги по ліквідності, ви маєте теж на них зважати. Я вам дам лінки на не просто Just ETF, а також на ось ці індекси, тому що це можна зняти відео на годину <laughs> про їх різницю, про методологію. Я хотів, щоб це було відео оглядове, і багатьом з вами воно все-таки допоможе, тому що у вас є певний свій погляд на те, як інвестувати в оборонну промисловість. Ви віддасте відповіді на два фундаментальні питання, які я вам сказав, і виберете фонд. Отже, перший VanEck. Нагадаю, що на Just ETF є базова комісія, точніше інформація по комісії, ось 55 по ціні, по даті заснування, по кількості компаній 28. Тобто це все ви можете зручно на самому Just ETF порівнювати. Беремо з вами другий фонд, про якого було багато преси, і в нього досить вдалий, як на мене, тікер. Ви бачите, на Борса Італіана він торгується і в Лондоні, і в Швейцарії під тікером NATO. Та? Тобто тікер NATO говорить сам за себе, а тут Америки трохи більше, знову таки Франція, UK, Germany. І тут у вас вже перше місце якраз Rheinmetall.
якого ви там не побачили. Та? Тобто тут Tails, наприклад, Tails четверте місце. І це тоді питання, да, до того, як вони це роблять. Вони це детально описують. Тобто ось ви бачите методологія цього індексу на VettaFi. Вони кажуть, що це компанії, які отримують доходи від NATO і від союзників NATO. Та? Тобто ось таке визначення, тут є трохи детальніше, як вони це прописують. Ось є composition, top constituencies, і <clears throat> ви бачите, що тут Rheinmetall 9,5% займає. Тут от ще більш детальний опис методології. І знову таки, я не коментую перформанс, хоча ми з вами бачили, що різниця там в одному випадку разюча, там 50%, 16%, ну це насправді треба дивитись, але часто ці фонди, вони в даному випадку молоді, ну перформанс там за 3 місяці чи за рік, я вважаю, ні про що не говорить. Далі Wisdom Tree, ви бачите unhedged, тобто основна валюта часто інвестування цих фондів в євро, і зверніть увагу, що ось тут ви тоді маєте дивитись на Just ETF і по замовчуванню теж в євро. Багато інвесторів про це не знають. Від того, яку ви валюту тут оберете, у вас може досить різко перебудуватись графік, тому зважайте, будь ласка, і на валюту інвестування, але і на валюту репрезентації результатів. Що з вами по Wisdom Tree ми бачимо? Ми бачимо, по-перше, комісія тут трохи вже менша. Ми бачимо, що фонд зовсім новий. Це якраз відповідь на той попит, про який я вам кажу, да, який з'явився. Ось ви бачите, тобто фонд достатньо концентрований, тому що тут якраз я не бачу американських компаній, та це от більш такий чистий європейський варіант. А ось ви бачите по країнам, тут я, правда, не знаю, як <laughs> перевести з німецької, і чомусь нам з вами не показує Just ETF. Але при бажанні ви можете це роздивитися. Так, до речі, ще в кожного фонду є такий документ, який називається KID, KID, і там теж багато описової інформації. Там часто є інформація про пасивний оптимістичний, про поганий оптимістичний сценарій. Ну, дайте, будь ласка, в коментарях знати, якщо потрібно більше про це записати відео навчальне, я не буду зараз на цьому зупинятися.
Далі у нас з вами фонд iShares, і відверто я вам скажу, що цей фонд мені не сподобався по багатьом параметрам, хоча, як правило, iShares завжди в топ-3. От в даному випадку вони не топ-3, хоча комісія менша, ніж в інших фондів. Тут питання все-таки, що це більш фонд орієнтований на Сполучені Штати. Тут основні компанії там GE Aerospace, RTX, Boeing. До речі, зверніть увагу, що тут є Airbus, в деяких фондах, які ми з вами дивились, його немає. І це питання, чому його там немає. Та? Але, як на мене, цей фонд – це більше відповідь, якщо ви хочете інвестувати в глобальну оборонку. Ну і тут є такий трохи перекос в американські компанії. І зверніть увагу, що індекс, який вони використовують, називається SP Develop BMI Select Aerospace Defense 3520 Capped. Тобто тут є кепи на, я так розумію, розмір однієї компанії, 58 компаній, ну і ви можете ось тут дивитися, власне, які це. Наступний в нас Global X Defense Tech, 50,05 комісія. Я би вам рекомендував звернути більшу увагу на нього, тому що я його знаю по американським ETF. Він є давно на ринку. Ви бачите, що тікер тут ARMR, але є тікер Shield американського фонду, і це, власне, одна компанія. А тут у вас Америки 58%, Німеччина 11%, найбільший Rheinmetall, другий Palantir. Знову таки, в певних фондах Rheinmetall немає, є Airbus, там його немає, там більше Америки. Тому те, як вони вибирають компанії в свій індекс, методологія, от в даному випадку це ось цей індекс Mirae Asset Global Indexes. Оце те ключове, чому ви маєте приділити увагу, коли вибираєте фонди. І часто мене інвестори запитують, знаєте, а чому якби не просто купити ці компанії? Ну, дивіться, по-перше, вам буде складно скласти портфель там 40-60 компаній оборонки. А по-друге, не забувайте, що фонд робить роботу по ребалансуванню портфеля, тобто якісь компанії виростуть, якісь впадуть. І, на мою думку, це абсолютно виправдовує ті комісії, які вони беруть, тому що часто це або команда аналітиків, або певні правила, по яким вони ці фонди вибирають. І якщо ви не займаєтесь full-time інвестиціями, то вони це зроблять швидше за все краще за вас, а ви заплатите їм ту комісію, яку прозоро ви бачите на сайті фонду.
Я вам дякую, що додивились до цього моменту. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які у вас є питання. Якщо ви обрали вже один з цих фондів і будете інвестувати в один з них, напишіть тікер фонду, в який будете інвестувати. Якщо поки не будете інвестувати в оборонну промисловість Європи чи світу, напишіть свої міркування, чому, чому так, чому ні. Я завжди дуже вдячний, якщо ви поставите лайк відео, це допоможе більшій кількості глядачів його побачити. І якщо ви попросите когось з ваших друзів підписатися на канал і допомогти нам набрати підписників, то це вам честь і хвала. До нових зустрічей на інвестиції без кордонів Європі.